Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. На початку коротко про головні події дня. Безкоштовні сніданки та обіди, платні послуги у школах і садочках. Управління освіти Чернівецької міської ради прозвітувало про рік роботи. Найменшому учню чотири роки, найстаршому – вісімдесят. Чернівчанин Максим Руснак відкрив музичну школу, скориставшись грантом. На центральній площі у Чернівцях вже облаштовують святкову локацію. Росіяни просунулися поблизу п'ятьох населених пунктів на Донеччині. Про це повідомляють на аналітичній платформі Deep State. Ворог просунувся біля Сухих Ялів, Константинопольського, Дачинського, Пушкіного та у Кураховому. На Буковині попрощалися одразу з трьома захисниками. В останній шлях провели молодшого сержанта Романа Фочука в Мигово, солдата Павла Тодираша на центральному кладовищі в Чернівцях та солдата Миколу Павловського в Іспасі. Вічна пам'ять та слава героям. Безкоштовні сніданки і гарячі обіди, фінансова підтримка вчителів і платні послуги у школах та садочках. Управління освіти Чернівецької міської ради прозвітувало про рік роботи та розповіло про майбутні плани. Головна освітянка міста Ірина Ткачук також відповіла на питання журналістів щодо зимових канікул і прокоментувала ситуацію із замінуваннями шкіл. Про це далі. Зимові канікули у чернівецьких школах можуть бути довшими. У більшості вони триватимуть два тижні. Проте остаточне рішення кожен заклад ухвалюватиме самостійно.
Будемо розглядати питання зміни тривалості, можливо, початку канікул. Справді це на рішення керівництва закладів освіти. Чому зараз це питання актуальне? Тим паче, що ми бачимо, що у нас нездорова ситуація з замінуванням закладів освіти і, знову ж таки, з відключенням електроенергії. Тому я думаю, що десь за тиждень-два ми зможемо вам дати таку конкретну вже інформацію стосовно того, якими будуть за тривалістю, коли розпочнуться зимові канікули.
Ситуація з замінуваннями також нині на контролі управління освіти, каже Ірина Ткачук.
Наразі ми працюємо відповідно до алгоритмів, які нам спущені зверху, власне, і правоохоронними органами, тому ми повинні реагувати на повідомлення про замінування, ми дітей повинні евакуйовувати. Втім, було запропоновано керівникам закладів освіти індивідуально, не орієнтуючись на інших, а тільки на ту ситуацію, яка є в їхніх закладах освіти, ухвалювати рішення, до прикладу, і про альтернативні методи здобуття освіти. Зараз я маю на увазі саме про дистанційне навчання. Ну і зважаючи на оцю кількість повідомлень, які були кілька днів поспіль, то деякі заклади освіти ухвалили рішення про те, що вони на один, на два, на три дні приймають рішення про дистанційну форму навчання, причому тут саме був запит уже від батьків.
У листопаді в школах міста учні початкових класів почали безкоштовно снідати. Гроші на це виділили з державного бюджету, після чого були проведені необхідні тендери.
Меню є абсолютно одним для всього міста складеним. А те, що порівнюють часто меню одного дня і меню іншого тижня, іншого дня взагалі між собою, це теж правда. Ми повинні розуміти, що це є картинки, які між собою взагалі не співставні. До прикладу. Загалом ми задоволені, от вчора знову ж таки в директорів запитували, директори стверджують про те, що загалом вони задоволені і задоволені здобувачі освіти. Ну, якщо дитина задоволена, дитина їсть, то, певно, то найкращий індикатор того, що, власне, все гаразд.
У Чернівецькій громаді майже п'ятнадцять тисяч дітей пільгової категорії також отримують безкоштовні гарячі обіди. Їхню вартість компенсують з міського бюджету. У дві тисячі двадцять четвертому році у ліцеї номер вісімнадцять і гімназії номер двадцять розпочали ремонт та утеплення фасадів. Роботи фінансуються з міського бюджету та за підтримки міжнародних партнерів. У деяких школах також оновили спортивні майданчики.
Ми не все можемо зробити за допомогою тільки власних зусиль, тому, звичайно, у нас є партнери. Ну і першим таким великим партнером є Департамент інфраструктури і благоустрою, який, власне, здійснює роботи капітального характеру у закладах загальної середньої, дошкільної, позашкільної освіти теж. Ну і очікувано, якщо говорити про цей рік, ми розуміємо, що вже частина робіт завершена є оплаченою, частина ще буде дороблена до кінця грудня, але втім очікувано понад сто п'ятдесят три мільйони гривень Департаментом інфраструктури і благоустрою повинно до кінця цього року бути спрямовано саме на заклади освіти.
У дві тисячі двадцять четвертому році у навчальних закладах міста завершили впровадження фінансової автономії. У школах запрацювало соціальне підприємництво. Всі заклади забезпечили тривожними кнопками і відеоспостереженням. Місто виділило фінансування на охоронців, а також доплати молодим фахівцям і вчителям із досвідом.
Це майже двадцять вісім мільйонів гривень. Але це ті статті видатків, які ми розуміємо, що вони повинні бути апріорі. Так, можливо, більше в Україні ніде не здійснюється, не здійснюється така підтримка ще й в таких обсягах. Але ми розуміємо, що ми повинні втримати педагогів в закладах освіти для того, щоб забезпечити якісну освіту для наших здобувачів.
Згідно з результатами незалежного всеукраїнського опитування, три роки тому Чернівці посідали останні місця у рейтингу за якістю надання освіти. Цьогоріч результати значно покращилися. Дитячі садочки займають четверту сходинку у рейтингу, а школи на другому місці після Луцька.
Чому результати так змінилися? Думаю, що є два основних фактори. Перше – це те, що справді зараз шалені кошти спрямовуються в освіту міста порівняно з тим, як це було раніше.
І батьки справді бачать, і, власне, і педагоги, і працівники, інші працівники закладів освіти, вони бачать цей результат. Тобто, як сказала колись одна знайома, вона каже, раніше я заходила в школу і нам от показували, тут ми за кошти батьків підшпаклювали, тут ми купили лавиці, до прикладу. Зараз очевидно, що ті масштабні роботи, які робляться в закладах освіти, що вони робляться за кошти міського бюджету. Ну і інше питання – це комунікація.
У навчальних закладах громади наступного року планують ввести платні послуги. Враховуючи фінансову автономію, рішення прийматимуть самі заклади освіти.
Є основні послуги, які можуть надаватися закладом освіти. Вони є, як в танцях кажуть, основна програма, так? Але є додаткова програма, яку хотіли би отримати батьки, але, на жаль, заклад не має права надавати такі послуги, і мова може йтися навіть про порушення певних умов економічної діяльності. Але якщо надати можливість закладам освіти надавати платні послуги, то, власне, це така легалізація, легітимізація певних послуг. Ну, до прикладу, чи може заклад загальної середньої освіти готувати дітей до навчання в першому класі? Може. Але для того, щоб це було законно, потрібно створити можливості. Ну, власне, це одна з можливостей, які дає нам законодавство.
Крім платних послуг, у планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік впровадження проєктів «Інкубатор шкільних ініціатив» та ораторського клубу. В навчальних закладах також планують ввести електронний документообіг. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири. Найменшому учню чотири роки, найстаршому – вісімдесят. Чернівчанин Максим Руснак відкрив музичну школу, скориставшись грантом від «Є робота». Під час занять використовує сучасні комп'ютерні технології. Каже, намагається уроки зробити цікавими і невимушеними, щоб викладання відрізнялося від інших музичних шкіл. На одному із занять побувала і наша знімальна група.
Навчитися грати на барабанах, гітарі та фортепіано. У музичній школі, яку відкрив підприємець Максим Руснак, можна опанувати кілька інструментів. Також викладають вокал. Тут займаються як діти, так і дорослі. Максим Руснак не має вищої музичної освіти. Грати на гітарі навчився в музичній школі. У студентські роки почав викладати вдома.
Почало виходити. Потім я вирішив піднятися трішки на ступінь вище, я орендував собі невеличкий кабінетик, пробував працювати, навіть домовлялись про співпрацю з іншими приватними школами, там працював теж викладачем. Музика в нас чомусь вже з давніх часів це ледь не жорстка математика, де потрібно триматись чітких рамок, де не можна за них виходити. І а, люди, коли почали приходити на ці заняття, вони починали відчувати оцей особливу атмосферу, розуміти, що вони можуть розвиватися, що вони можуть включати фантазію, ділитись своїми успіхами.
Щоб відкрити музичну школу, підприємець скористався грантом від урядової програми «Є робота». Отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень. За умовами гранту працевлаштував двох людей.
Багато з чого ви бачите тут, це меблі, це апаратура. Звісно, цього не вистачило всього гранту, там було двісті п'ятдесят тисяч.
Але багато з чого довелось десь докладати самому, проте все, все ж таки він дав для цього збільшення, для цього розширення, ну все ж таки рушійну силу, щоб це все а, якось ну, запустити швидше, можливо, і, і якісніше.
Найпопулярніший інструмент серед учнів музичної школи – гітара. На ній вчиться грати шістнадцятирічний Олександр.
Тато мене записав на пробний урок, і далі пішло. То всі викладачі дуже професійні, і вони як друзі. Вони тебе завжди підтримують, зрозуміють.
Атмосфера як?
Атмосфера просто чудова. Це ще один плюс.
У школі планують ще додати заняття саксофону та скрипки. Заклад відвідують понад п'ятдесят учнів. Дехто займається музикою професійно, для когось це хобі. А ось так розпіваються учні перед заняттям з вокалу.
Часто люди приходять з поганим настроєм, можливо, щось сталося, і вони хочуть поділитися. І тут навіть така є психологічна допомога. Тому я би назвала творчість для більшості терапією, тому що багато хто приходить займатися творчістю не тільки вокалом, взагалі грою на інструменті, там, написанням якихось пісень, для того, щоб вкласти туди свої емоції. І це дуже цінно, тому що в людей дуже багато переживань, чим старша людина, тим більше комплексів, і вони роблять великий крок перед тим, як спробувати вчитися, особливо в дорослому віці.
На заняттях учнів не завантажують зайвими непотрібними завданнями. Під кожного створюють індивідуальний план навчання. Немає зошитів і підручників. Все онлайн.
Тут можна вивчатись е, як базово, без зайвих непотрібних е, теорій, але з структурою розуміння. Це є е, онлайн-блокнот. У кожного учня він є. Він може туди в будь-який момент зайти, подивитись теоретичні матеріали, які він міг підзабути. Таким чином він завжди, в нього є актуальна інформація, і в нього є його пісенник, куди додається пісня не просто зі словами, а одразу з усіма розшифровками, поясненнями і так далі. Також є програма для тих, хто вже хоче займатися більш професійно.
Викладачі і учні часто організовують концерти, на яких збирають кошти для потреб Збройних сил України. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Важливо не лише надавати підтримку, а й нагадувати про необхідність створювати безбар'єрне середовище у суспільстві. Саме так кажуть герої нашого наступного матеріалу. Матері діляться щоденними викликами та досягненнями у вихованні дітей з інвалідністю. Більше у наступному сюжеті.
Оксана Венчук виховує сімнадцятирічну доньку. Звертає увагу на недостатню пристосованість міста для пересування людей на кріслі колісному.
Складнощі в пересуванні в наших дорогах, що місто не пристосовано для людей, які пересуваються в кріслі колісному.
А в домашніх умовах ми можемо зробити те, що ми можемо, те, щоб нам було зручно. У нас навіть, да, якщо є якийсь з'їзд з тротуару, то там на дорозі обов'язково машина встане. Ну, тобто, у нас люди не завжди розуміють, що вони роблять перешкоди для людей, які не можуть аби де пройти. Оце проблема. Проблема з нас, да, починається. Хочеться, щоб сприймали як собі рівних, да, щоб не жаліли.
Доньці Наталії Шваги – двадцять. У дитинстві дівчині діагностували церебральний параліч. Завдяки лікуванню її стан значно покращився. З роками поліпшується й ситуація з безбар'єрністю на вулицях Чернівців.
Навчилась читати, рахувати, вона вільно володіє інтернетом, в інстаграмі вона викладає сторіс, знімає відео. В нас така фуд, ну, їжа все. Ми не сідаємо їсти, доки не зробимо фото і не викладемо в інстаграм. Безбар'єрність в нашому місті вже стає трошки краще. Почнемо з поліклінік, що вже доступно зайти в поліклініку до кожного лікаря. Потім по тротуарах деяких вже краще ходити з колясками, що, ну, вже краще. А в загальному хотілося б, щоб в школах проводили для дітей, ну, це не є урок, просто якусь політінформацію, як скажімо так, як вести себе, не показувати пальцями, якщо дитина йде, їде з коляскою, там, е, тикає пальцями. Е, просто говорити, що є серед нас і такі діти, що є серед нас і такі діти. От. Ну, більше про це говорити, висвітлювати в, в соцмережах.
Сьогодні пані Оксана та пані Наталія зі своїми доньками прийшли на концерт, аби відволіктись від буденної рутини. Що найбільше сподобалося?
Ну, як діти виступали, щоб була радість і щоб був мир на землі. Це саме головне, тому що в нас зараз складний час.
Директорка департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Наталія Фрунзе каже, такі заходи організовують для того, аби підтримати родини та показати, що вони не байдужі суспільству.
Ми нагадуємо про цю проблему, про те, що вони мають свої права, і ми намагаємося створювати для них рівні можливості і доступність, як для всіх решту категорій, щоб вони відчували себе потрібним. Сьогодні ми би хотіли так само надати гуманітарну допомогу, і ми закупили годинники від міської ради.
Євген Басилюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Співали колядки та показували народні обряди і звичаї до новорічно-різдвяних свят. одинадцять команд з різних факультетів та інститутів Ч Н У взяли участь у щорічному благодійному фестивалі «Від Романа до Йордана». Скільки коштів зібрали для бригади, де служить актор муздрамтеатру Ростислав Муравін, про це далі.
Від Романа до Йордана. Українська Рамадана! ен ен.
На фестивалі студенти факультету біології, хімії та біоресурсів показали номер, в якому об'єднали буковинські та єврейські традиції. Все це доповнили жартами. На підготовку витратили місяць.
Це було безпосередньо е, продумано для того, щоб показати, що наша Буковина – це є мультикультурний, як сказати, оазис. І ми хотіли показати, що в нас не тільки ось буковинці, а також і євреї. Ну, ще можна було приплести сюди і румунів, молдаванів, <laughs> але це вже би було дуже, номер вже на годину. А у нас було е, тільки дванадцять хвилин, і я думаю, що ми із цим дуже класно впорались.
А ось студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин у своєму номері показали відмінності між Дідом Морозом та Святим Миколаєм, а ще порушили тему війни.
Ми знаємо, що буквально до повномасштабної війни дуже часто згадували про Діда Мороза, але чомусь Святого Миколая так не згадували. А насправді ми повинні більше якраз таки склонятись до Святого Миколая, тому що Дід Мороз, а він же Морозко, це в слов'янській міфології достатньо злий дідусь, який насправді не дарував людям подарунки. Не варто забувати про те, що зараз війна. Свята – це, звісно, прекрасно, але все ж ми не повинні забувати те, заради кому ми якраз зараз і тут. І плюс до того для більшості дітей, для більшості сімей це зараз дуже болюча тема, і її варто було згадати.
Андріївські вечорниці, ворожіння та коломийки продемонстрували студенти факультету педагогіки, психології та соціальної роботи.
Андрія – це таке свято, там, де дуже багато співу, танців, саме коломийки співають. Ви могли почути в номері, що у нас була остання саме коломийка, там, де ми танцювали з хлопцями. Також на Андрія дуже люблять хлопці красти ворота. Ми також вирішили це показати, бо це є невід'ємною частинкою, саме, мені здається, цього свята.
Традиційно фестиваль «Від Романа до Йордана» у Чернівцях проводять перед початком різдвяних свят. Цьогоріч у ньому взяли участь понад двісті студентів з різних факультетів Ч Н У.
Він особливий тим, що саме ми намагаємося захопити всі свята зимового циклу. Тут ми бачимо і Катерини, і Андрея, і ми показуємо вертеп, показуємо Миколая, показуємо зустріч Нового року, показуємо водіння кози. Тобто, як починаємо з Катериною, так і завершуємо Святим Василем, Щедрівкою. Ну і особливе також, що ми показуємо, якою була коляда в часи повстанців, і також заключний етап нашого сьогоднішнього дійства – це зима і свята на передовій. Тобто ми покажемо, що навіть в тих умовах, де є обстріли, наші хлопці все одно, до них приїжджають волонтери, вони святкують Різдво, вони колядують, вони щедрують, показуючи цим свою силу духу і незламність.
Під час фестивалю зібрали двадцять три тисячі вісімсот шість гривень. Всі кошти передадуть на антидронові пончо для шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, яка працює на Запорізькому напрямку. У бригаді служить актор муздрамтеатру Ростислав Муравін. Євген Пасилюк, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
На центральній площі у Чернівцях вже облаштовують святкову локацію. Головними героями стали сім гномів і оригінальні конструкції ялинки-будиночки. Над декораціями працювали майстри мистецького центру «Рута», а встановленням займаються працівниці тресту зеленого господарства.
Взагалі мав бути ліс. Тільки ліс, тільки декорації і більше нічого. Е, потім додалися гноми. Їх мало бути п'ять. Руки потягнулися до шостого, відповідно, зробилося сім. Це буде дитяча локація, більше націлена на дітвору. Вона абсолютно нова, ідея нова, е, виконання нове. Старалася так зробити, щоб воно не мало нічого спільного з минулорічною локацією. Початок, це був кінець жовтня, коли почали збирати матеріали, відповідно готувати все, що потрібно для локації. І, і до сьогоднішнього дня. Локація буде вмонтована уже сьогодні, тому е, всіх бажаючих запрошуємо. Ем, від сьогодні воно буде функціонувати, офіційного відкриття не буде, тому що наразі не той час.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.